Уряд Сполучених Штатів повинен до кінця цього року зменшити витрати національного бюджету на 85 мільярдів доларів. Протягом наступних 10 років скорочення держбюджету має скласти 1 трильйон і 200 мільярдів. Режим економії зачепить багато сфер національної економіки. У тому числі будуть зменшені розміри міжнародної допомоги, яку надають США у всьому світі. Про те, як бюджетні скорочення США позначаться на допомозі, в тому числі і в Україні, досліджувала Тетяна Ворожко.
Агентство з міжнародної допомоги та розвитку Сполучених Штатів або USAID працює в Україні з 1992 року. Серед іншого, воно фінансує найбільшу програму за межами Африки з допомоги людям, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Всього за час своєї діяльності USAID вклав в Україну 1 мільярд 800 мільйонів доларів. За словами директора USAID в Україні Джеда Бартона, з яким ми розмовляли по телефону, усі їхні програми профінансовані на 2 роки наперед. У короткій перспективі наслідків секвестру вони не відчують, однак очікують зменшення рівня фінансування у майбутньому. Урізання бюджету США не надто зачепить проекти USAID та інші програми з допомоги в Україні, вважають експерти у Вашингтоні.
I don't think the Ukrainian mission is at risk, just my own analysis, because of the fact that it's one of the larger programs in the region, and it's a really key strategic country for the United States.
Я не думаю, що українські програми знаходяться під ризиком, тому що це одні з найбільших програм у регіоні, і Україна стратегічно важлива Україна для США.
Утім, як в Україні, так і на міжнародному рівні в цілому, навіть незначне скорочення фінансування програм на 5-10% зачепить здоров'я та життя реальних людей.
The area that will be impacted the most is health.
Найбільше постраждають програми з охорони здоров'я, які складають найбільшу частину бюджету.
And that's because that's the biggest part of the development budget.
Фінансування буде зменшене на 400 мільйонів доларів, і це великі гроші.
And cut that will be taken on health is almost $400 million,
Також гуманітарна допомога при стихійних лихах буде зменшена на 200 мільйонів доларів.
a large amount of money.
В обох випадках ми говоримо про різницю між життям та смертю для багатьох людей.
Those are very serious hits because both of those accounts
Кумар каже, що серед тих, на кого скорочення можуть вплинути найбільше, люди, які живуть з вірусом імунодефіциту.
We're in a world with 30 million
У світі 30 мільйонів людей живуть з вірусом імунодефіциту.
Many of them now around the world are dependent on U.S.
Багато з них залежать від американської міжнародної допомоги, і прямі скорочення в результаті секвестру прямо зачеплять чиєсь життя.
foreign assistance, and there will be direct cuts to health funding as a result of the sequestration.
Але пряма урядова міжнародна допомога США зменшується в той час, коли зростають програми з розвитку інших країн, зокрема Китаю та Росії. А в самих США збільшується роль так званих соціальних підприємців або філантропів, які застосовують підприємницькі принципи до міжнародного розвитку. Серед них фонд Мелінди та Білла Гейтсів, один з проєктів якого – забезпечення бібліотек в Україні та в інших країнах комп'ютерами з доступом до інтернету.
This blossoming of public-private partnerships, social enterprise, really thoughtful strategic philanthropy.
Розвивається партнерство між державними та приватними структурами, соціальне підприємництво, стратегічна продумана філантропія.
Поступово змінюють бачення своєї ролі міжнародні корпорації. Це не лише заробляння грошей, але й допомога у регіональному розвитку, адже в покупців мають бути гроші, аби придбати їхні товари.
Coca-Cola and what it's done in Africa of a whole new marketing network of training and supporting micro entrepreneurs who deliver their products to small villages, villages that used to not get their products.
Наприклад, Coca-Cola у Африці розвинула новий підхід до маркетингової мережі, тренуючи та підтримуючи малих підприємців, які доставляють їхні продукти до маленьких сіл. Таким чином з'явилася ціла категорія людей, які стали економічно активними, а компанія досягла нових ринків.
And they created a whole
Тим не менш, говорить Інграм, ані соціальні підприємці, ані фонди корпорацій не замінять пряму міжнародну допомогу, яку надає уряд США, особливо в сфері охорони здоров'я та в допомозі при стихійних лихах.
The private sector is not going to step in and provide the medical care, food, the water that is required when you have a humanitarian crisis.
Приватний сектор не зможе забезпечити медичною допомогою, їжею, водою, що необхідно під час гуманітарної кризи.
Але, на щастя, кажуть експерти, в США існує суспільний консенсус щодо необхідності продовжувати надавати міжнародну допомогу.
American people are very supportive of helping other countries in dealing with their health problems, with education, with microenterprise, with promoting democracy, with promoting economic growth.
Американці підтримують допомогу за кордоном у сфері охорони здоров'я, освіти, малого бізнесу, розвитку демократії і економічного зростання. Американці не люблять міжнародну допомогу як таку, але вони підтримують усі її елементи.
The political climate has changed to a large degree.
Політичний клімат значно змінився.
And what's happened is you've got a broad coalition now.
Існує широка коаліція на підтримку міжнародної допомоги.
So people who are very strongly supportive of national security, traditionally more conservative candidates, Republican candidates, have come on board with resistance because they see it.
До неї входять не лише демократи, а й консервативні республіканці, які бачать її як елемент національної безпеки та боротьби з тероризмом.
До речі, хоча міжнародна допомога часто фігурує в дебатах як щось, на чому легко зекономити, вона складає не більше 1% державного бюджету Сполучених Штатів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».